Говорять, що Сполучені Штати дійсно могли знати про таку операцію. Це говорить про те, що Вашингтон все ж таки схиляється до Києва в цій війні, а не є таким от посередником, як про це неодноразово говорив президент Трамп.
Ну, по-перше, це витік був в пресу, що повідомили Сполучені Штати. Думаю, що так і було, але ми цього, напевно, не знаємо. І президент Трамп змінює свою точку зору або через те, що має різні спокуси, або через те, що дійсно такий вправний гравець, що він і так змінює, і так маніпулює. Тому ми побачимо, який це буде мати наслідок. Можливо, дехто прогнозує, що президент Трамп після цього скаже, що ну, обидві сторони так себе ганебно ведуть, що я виходжу з цього процесу. Такий варіант теж можливий. Тому прогнозувати Трампа не можна, а взагалі сама ця операція мені якраз стала отакою ілюстрацією, про яку ми часто говоримо, про боротьбу Давида і Голіафа. Оце от яскравий приклад того, як Давид перемагає Голіафа. Неповоротково, завдяки новим технологіям тільки Давид там кидав такий камінь, який був зброєю тогочасною, а тут дрон, який коштує $400-500, FPV-дрон дуже дешевий. Ну, очевидно, що було багато інших витрат, довга операція, 1,5 роки, кажуть наші спецслужби, але знищує літаки на мільярди доларів.
От Ілон Маск говорить, що це майбутнє війни.
І такого взагалі,
От так коментує цю подію.
от такого дійсно ніде не було.
Так.
І цікаво, що самі росіяни на своїх пабліках кажуть, що, ну, вони кажуть, що хоч це наш ворог, але ми ним захоплюємося.